На вулиці сонячно, у парку зеленіє трава, а стовпчик термометра показує плюс 11. Температурні показники, зафіксовані на початку січня в новому 2023 році в Житомирі та області, стали рекордними за останні майже 80 років регулярних спостережень, що проводяться тутешнім гідрометцентром. Фахівці роз'яснюють, ця синоптична ситуація склалась через антициклон, який прийшов до нас з Північної Африки.
Поле підвищеного тиску і вихід саме повітряної маси з Північної Африки обумовив на вчорашній день, на 1 січня, абсолютний температурний максимум. В Житомирі він становив 15 градусів тепла, якщо бути точною, то це 14,8, і по території області також 13-14 градусів тепла. Це є абсолютним рекордом не лише для 1 січня, а загалом для всього січня за всю історію спостережень.
Такі погодні гойдалки пані Людмила жартома називає подарунком від природи.
Щоб ми мали можливість заощадити на енергоресурсах, щоб наші хлопці, там, захисники наші там, не мерзли.
Зрештою, за підрахунками синоптиків, плюсова температура іще протримається упродовж кількох днів. А вже ближче до вихідних на заміну прийдуть спершу дощі, а слідом і заморозки зі снігом.
У нас 5 січня очікується проходження серії атмосферних фронтів, пройдуть дощі помірної інтенсивності і дещо знижиться на декілька градусів температура повітря. Наприкінці тижня, вже починаючи з 6 січня, варто очікувати нового трансмеридіонального вторгнення арктичного повітря, в зв'язку з яким по всій території області температурний режим знижуватиметься до значень нижче 0 градусів Цельсія. І в окремі ночі може становити там до 11 градусів морозу. Також можливо утворення снігового покриву, це вже з 7 січня.
Тож синоптики радять, попри лагідний початок січня, все ж готуватися до зниження температур та одягатися по погоді, аби не захворіти.